Поки що мало хто з Житомирян знає, що далеко далеко на околиці міста є незвичайний музей під відкритим небом. Його засновник Федір Євтушенко вже 30 років займається колекціонуванням старовини, і 15 з них він присвятив саме ремісничому реманенту. Десь 2-3 роки тому вирішили тут зробити музей. І вже працюємо в такому напрямку, що це тут буде іменно музей, ремісничий двір. Приватний музей розмістився на території колишнього заводу. Також у планах власника унікальної колекції комп'ютеризовані екскурсії та обладнання виставкової зали у приміщенні для презентації особливо цінних та рідкісних ремонт. Речей. Словом, є що людям показати. Кількість експонатів перевалила за 5 тисяч ще два роки тому, тоді й перестали ой, ой, їх ой, рахувати. Це маленький, це мініатюрний, це фішка нашого музею. Ми почали дуже недавно збирати мініатюр, мініатюрний інструмент. Бачите, ось дивіться, ось у нас наймаленький, наймаленький ну, інструмент нашої колекції. Боже. Це для нього на да, Ось наймаленьке на Ну, Ось якраз така. Унікальність Житомирського ремісничого музею в тому, що ніде по Україні не знайдеш такого різноманіття інструментів, які народні умільці минулих століть використовували у роботі. Все точно систематизовано і, як то кажуть, на ходу. Дуже рідкісний інструмент, до речі, був завезений Терещенком на Україну для своїх сахарних цукрових заводів. Пінокульки. Ось сюди кладеться ага. сахаринка, закривається, дивиться туди в. Монокуляр, там шкала, і гадуровка, і вимірюється розмір сахаринки. І так визначається сортна сахара. Засновник музею планує до літа завершити усі підготовчі роботи і влаштувати грандіозне відкриття у компанії друзів із шампанським та майстер-класами біля свіжозмурованих гончарських та ковальських печей. Оце в нас кузня. Ми робимо кузню. От. А ви ви робите кузню, яка буде функціонувати? Да, обов'язково буде повністю о, діюча кузня. О, період буде десь середина 19 століття. Отут у нас буде, буде стояти гончарний круг, тоже може бути діючий, Майф. буде глина, будемо показувати майстер-класи. Сподіваємось, що нас теж запросять, Микола Сорока, Юлія Чепюк для Житомирінфо.